Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І зараз я хочу вам показати, як написати мовою C-Sharp найпростішу програму з повідомленням Hello World, але так, як би це робилося у системному програмуванні. Ну, зокрема, зі створенням віконного повідомлення. Отже, зараз я вмикаю демонстрацію екрану, і ми почнемо, почнемо розгляд. Так, сподіваюся, видно зараз мій екран. <clears throat> Я тут зараз запущу. Тобто, це насправді консольна програма, так, яка підключає простір імен System. Це те, що і зазвичай під'єднується. Але тут також є простір імен System Runtime InteropServices, який дозволяє підключати динамічні бібліотеки, D L L-бібліотеки для виконання тих чи інших функцій. І тут ми пишемо наш клас, назвемо його MessageBox Example, тобто це приклад повідомлення. Да? Цей клас у нас має модифікатор public. І всередині цього класу ми використовуємо те, що називається атрибут. Так, і по суті, це можливість за допомогою D L L in, D L L import під'єднати динамічну бібліотеку. Значить, оця бібліотека user тридцять два D L L, вона міститься в папці Windows System тридцять два. Тобто, якщо зайти от сюди, папочку Windows, тут є підпапка System тридцять два, і тут можна знайти цю бібліотеку на букву U, от user тридцять два D L L. Значить, тут є ще один параметр вказаний, вказаний набір символів, charset. Набір символів буде вибиратися автоматично, да? Тобто тут charset auto. І в цій, в цій динамічній бібліотеці є Функція MessageBox, яка, власне, і видає повідомлення. Значить, і ми тут маємо вказати прототип цієї функції. Е, Обов'язково така функція має бути публічною, статичною і має бути вказане ключове слово extern, да, яке говорить, що це повідомлення, значить, ця функція з повідомленням, да, є зовнішньою по відношенню цього класу, да, тобто вона не в цьому класі описана, а зовні. І тут у нас є чотири параметри. Значить, перший – це дескриптор вікна або дескриптор вікна власника. Так, тобто спосіб звернутися до вікна, до його обробника. Цей параметр відповідає, власне, за текст повідомлення, цей параметр за текст заголовка, і останній четвертий параметр, він відповідає за тип вікна, яке буде з'являтися. Да? Він у нас типу unsigned int. І на сам кінець ми можемо реалізувати головну функцію. Так, головна функція, нагадую, в C-Sharp пишеться з великої букви обов'язково. І тут ми викликаємо функцію MessageBox. Да, от саме цю функцію MessageBox, прототип якої вказаний, а повністю вона описана в user тридцять два D L L. Значить, перший параметр ми вказуємо як int P T R нуль. Так? Тут у нас не буде власника цього вікна. І вказуємо текст самого повідомлення і заголов, його заголовок. Запускаємо це на виконання. І бачимо, запустився консольний додаток, з якого викликається вікно з повідомленням Hello World. З вами був Леонід Українець. Дякую за увагу.